Цей пляцок має цікаву назву їжак. Це давній пляцок з маком на литому тісті і з ніжним заварним кремом. От скажіть чесно, коли ви чуєте слово їжак, ви теж уявляєте колючого звіра, а не смачненький тортик. А тепер забудьте все, що знали про їжаків, бо цей їжак не бігає в садочку, а тане в роті. І ця історія починається з маку. Його необхідно змолоти, не в борошно, звісно, але трохи подрібнити. Більша частинка зерняток подрібнилася, але попадаються й цілі зернятка, але то нічого страшного. Одне яєчко трішки збиваю, потім збиваю ще і вже з цукром. Три хвилинки і готово. Вливаємо олію, соду гасимо у кислому молоці, теж виливаємо до миски та перемішуємо міксером. Всипаємо сухі інгредієнти, мак та борошно. І тепер перемішуємо все разом. В результаті має вийти тістечко, що ліниво стікає з ложки. Заливаю до форми та випікатиму одним коржем. Гарненько все розрівнюю і відправляю випікатися у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилинок. Ви ж орієнтуйтеся на свою духовку. Загалом до сухої зубочистки. Поки коржик випікається, готуємо крем. Сухі інгредієнти об'єднуємо, так ми уникнемо грудочок. Сюди ж яєчко, молоко потрошки гарненько вимішуємо і ставимо на вогонь. Постійно помішуємо і доводимо до кипіння. Фактично, коли з'являються перші бульки, знімаємо. Такий гладенький однорідний крем має вийти, і зараз ми його будемо охолоджувати під плівкою в контакт. Коржик гарно пропікся та охолонув. Розрізаю на дві частинки і кожну частинку ще навпіл. І маємо чотири коржика, з яких і зберемо пляцок. Обережненько, тому що вони дуже ніжні, аби не поламались. Крем охолонув. Тепер беремо вершкове масло кімнатної температури та об'єднуємо з заварною основою. Робимо це поступово у три етапи. Спочатку трішки збиваємо масло, а потім додаємо заварний крем і збиваємо все разом. Крем виходить гладенький та дуже смачний. Збираємо наш тортик, змащуємо коржики кремом, а останній верхній корж залишаємо, адже ми полиємо його шоколадною глазур'ю. Чому варто спробувати цей пляцок? Тому що це неймовірний смак. Мак, заварний крем і шоколад творять ідеальну гармонію. Він бюджетний, прості інгредієнти, а результат – ошатний пляцок, що прикрасить навіть святковий стіл.
Беремо шоколадку, яка більше смакує, розтоплюємо у мікрохвильовці, додаємо столову ложку олії, розмішуємо і виходить гарна шоколадна глазурь. Ставлю пляцок до холодильника гарно просочитися на цілу ніч. За бажанням можна посипати горішками або кондитерською посипкою. Для краси обов'язково спробуйте спекти цей пляцок, бо це неймовірна смакота. А якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь, попереду у нас ще багато хлібних історій.